Чи звільнять З С У Донецьк та Луганськ під час цього контрнаступу?
Дуже позитивні карти випадають взагалі.
Чи буде в Росії найближчим часом ще один бунт?
Буде спроби і намагання.
Вагнерівці вб'ють Лукашенка і захоплять владу в Білорусі?
Та ситуація доволі складна.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи звільнять З С У Донецьк та Луганськ під час цього контрнаступу?
Навряд чи звільнять, хоча дуже багато е, міст буде звільнено. І я більше того хочу сказати, що е, дуже, дуже позитивні карти випадають взагалі на ці ситуації. Е, мені подобається, що люди почали реально е, реагувати на ці аспекти. Тобто люди почали в тих е, містах, почали помалу-помалу розуміти, що е, все ж таки Україна – це добре, а не Росія. Це таке, відступ такий е, ліричний. Але е, хочу сказати про те, що ще мінімум дев'ять місяців, ще мінімум дев'ять місяців там буде відбуватися оця історія.
Друге запитання – чи буде в Росії найближчим часом ще один бунт?
Планується. Планується. В, протягом двох років буде спроби і намагання. Просто, розумієте, цей бунт був трошечки, ну, це не то, що бунт був, такий своєрідний наступ емоційний. А планується дуже скрупульозно зараз людьми. Є невелика кількість людей, яка зараз почала планувати зверження влади і яким чином вони все це будуть робити. Тому можу вам чітко сказати, що планується. І буде він, кажу, що протягом двох років приблизно так.
І останнє на сьогодні запитання. Вагнерівці вб'ють Лукашенка і захоплять владу в Білорусі?
Можуть. До речі, ця ситуація доволі складна. Чому? Тому що як думка, як план такий був.
Але реалізація, я знову ж таки кажу, дуже маленька, тому що на даний час їх дуже мало зараз. Не дивлячись на те, що там просто сила трошечки навіть для них, для білорусів, дуже важко. Дуже важко. Не дивлячись на все це. Але ситуація доволі відкрита, бо м, планування такої ситуації була.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.